Привіт всім! З вами IT Education Hub, ваш інформаційний канал в світі IT. Сьогодні ми зануримося у захоплюючу тему Python Web-фреймворки. Що обрати в 2025 році? Flask, Django чи FastAPI? Це найкращий гайд по вибору фреймворку для ваших проєктів. Почнемо з Flask. Це мінімалістичний фреймворк, який ідеально підходить для швидких прототипів. Він пропонує велику гнучкість, але це не означає, що вам доведеться самостійно додавати багато компонентів. Flask чудово підходить для новачків, кастомних проєктів та стартапів. Його переваги включають просту та гнучку архітектуру, легкість у вивченні, величезну екосистему плагінів, таких як Flask Login та Flask Migrate, і хорошу інтеграцію з будь-якими ORM, наприклад, SQL Alchemy або Peewee. Серед недоліків більша кількість коду для реалізації стандартних функцій, відсутність чіткої структури, що може призвести до заплутаності проєктів при їх зростанні, і відсутність нативної підтримки асинхронності. Далі у нас Django. Його філософія – батарейки включено, що означає, що все необхідно вже є з коробки. Це включає ORM, маршрутизацію, адмінпанель та безпеку. Django має величезну спільноту та безліч ресурсів. Він менш гнучкий для нестандартних рішень, але ідеально підходить для складних вебсайтів, CMS та e-commerce проєктів. Перевагами Django є вбудований ORM, система автентифікації, адмінпанель, роутинг та шаблони. Він має дуже активну спільноту та документацію, високий рівень безпеки з вбудованим захистом від CSRF, XSS та SQL-ін'єкцій і підходить для швидкої розробки корпоративних рішень. Його недоліки полягають у меншій гнучкості, оскільки фреймворк диктує правила, а також у тому, що ORM може бути важко розширювати для складних запитів. Хоча асинхронна підтримка з'явилася нещодавно, вона ще не стабільна у всіх модулях. І нарешті FastAPI. Це сучасний фреймворк для створення API, побудований на Pydantic та Starlette. Він дуже швидкий і підтримує Async Await, а також автоматично генерує документацію для Swagger, OpenAPI.
FastAPI ідеально підходить для побудови RESTful API, інтеграції з фронтендом та проєктів, що вимагають високої продуктивності. Його ключові переваги – це підтримка асинхронності, висока продуктивність завдяки використанню Starlette та Pydantic, автоматична документація OpenAPI, Swagger та статична типізація з Pydantic для перевірки даних. Він також дуже зручний для сучасного бекенду під SPA, такі як React та Vue. FastAPI має високий поріг входження, вимагаючи знань асинхронності, типізації та Pydantic. Це відносно молодий проєкт, тому має менше сторонніх плагінів, ніж той же Flask або Django. І не має вбудованої адмінпанелі, автентифікації або шаблонізатора. Давайте порівняємо ці фреймворки за кількома критеріями. В контексті використання ORM Object Relation Mapping. Flask не має вбудованого, зазвичай використовують SQL Alchemy або PV. Django має власний потужний ORM, але він не дуже гнучкий. FastAPI не має вбудованого, часто використовують SQL Alchemy 2.0 з асинхронною підтримкою. В контексті використання синхронності або асинхронності. Flask синхронний, але можна використовувати з AIO Flask або Gevent. Django має часткову підтримку асинхронності, починаючи з версії Django 3.1 і вище. FastAPI повністю підтримує асинхронність з самого початку. Flask добре інтегрується з іншими плагінами та бібліотеками. Django має підтримку, вбудовану в Celery, каналів, робота з Redis. FastAPI ідеально підходить для роботи з Machine Learning, використовує Pydantic та асинхронність, що дає можливість в майбутньому добре інтегруватися з веб-сокетами та Celery. Flask залежить від розробника, потрібні додаткові плагіни. Django, в свою чергу, має високий рівень безпеки, як захист від CSRF атак, XSS, SQL-ін'єкцій, кешування паролів за замовченням здійснюється. Безпеку у FastAPI потрібно реалізовувати самостійно або через певні сторонні рішення.
Flask може бути застосований, коли потрібна середня продуктивність, яка може залежати реально від реалізації. Django, він з одного боку важчий, але добре масштабується за допомогою кешування та оптимізацій бази даних. FastAPI має дуже високу продуктивність, яка близька до Node.js або Go завдяки Starlette. Flask не має вбудованої адмінки, але є Flask Admin або Flask App Builder. Django є вбудована адмінпанель з авторизацією. FastAPI також не має, як і Flask, вбудованої адмінпанелі, але можемо реалізувати вручну або інтегрувати зовнішню. У Flask передбачена максимальна кастомізація, яку ви можете обрати самостійно. Django кастомізація можлива, але з обмеженнями через жорстку структуру. У FastAPI висока кастомізація, сучасна та розширювана архітектура. За популярністю Flask приблизно має 62 тисячі зірок на GitHub, дуже популярний за кількістю завантажень на PyPI та має величезну спільноту. Django має приблизно 70 тисяч зірок на GitHub, найбільш популярний на PyPI, має дуже активну спільноту. FastAPI близько 68 тисяч зірок на GitHub має, швидко зростає на PyPI, спільнота стрімко зростає, але не так швидко. В контексті тестування Flask використовує UniTest, PyTest, Flask Testing. Django має власний тестовий фреймворк, а також можна залучати PyTest. У FastAPI ідеально підходить PyTest. Зручно тестувати асинхронні API. В контексті деплою ситуація наступна. Flask має рекомендоване оточення Gunicorn з Nginx, наприклад, або Uvicorn. Django має рекомендоване оточення Gunicorn плюс Nginx або Daphne. FastAPI в якості рекомендованого оточення має Uvicorn з використанням Nginx або Hypercorn ASGI сервери, тобто асинхронні.
Що ж обрати? Для новачків це може бути Flask завдяки його простоті та гнучкості. Для стартапів, MVP та API-сервісів FastAPI через свою високу швидкість, асинхронність та автоматичну документацію. В IT Education Hub ми часто використовуємо Django для корпоративних рішень, FastAPI для легких і швидких бекендів або інтеграцій, а Flask, коли потрібно протестувати ідею або навчати основам веб-розробки. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші канали в Телеграмі та Ютубі. Якщо дане відео було корисним, не забудьте поставити вподобайки для того, щоб дане відео побачило ще більше людей в мережі. Тому що саме таким чином працюють алгоритми YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі на IT Education Hub.